Всім доброго ранку. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І, як завжди, котики зі мною гуляють. Один сусідський ось там чекає, поки це винесуть щось смачненьке для домашніх. А мені сьогодні така тиша на дворі. Сонечко так виглянуло, і тепло, і така справжня осінь, що мені хотілося просто взяти камеру і показати цю осінь вам. Звісно, вона у вас теж така, мабуть, але ми ж така велика Україна, в когось це відрізняється. Дуже багато вже в мене листя, просто неймовірно багато листя. Але я цього року, можливо, піду проти свого принципу трішки і залишу для того, щоб земля збагатилася трішки якимись поживними речовинами, особливо там, де немає відсипки. Тому що щороку я його виношу, виношу, вичищаю, але земля теж має мати якусь підгодівлю. <laughs> Тому я сьогодні так вирішила. Завтра, звісно, можу так, але подивимося. Подивимося. Ще багато зелених кольорів. Ще, наприклад, дуже багато наверху зав'язала моя троянда плетиста насінинок, але я теж їх залишу на зиму. Вони будуть гарно прикрашати своїм червоним кольором. Для неї це не страшно, вона велика, потужна, сили там ніхто не забере, а вже буду я чистити її, дасть Бог, навесні. Єдиний, кого зараз я зріжу на сантиметрів, мабуть, 10, це клематис дрібноквітковий. Його потрібно зрізати повністю, але лишаю хоча б трішки, бачите, гілки ці, бо потім не знаю, де у мене <laughs> що росте. І так, бачите, і така ситуація. В кожного своє листя, свій окрас. Я якось всі ці роки встигала все прибирати ідеально до цих пір. Тепер не знаю, щось і часу немає, і бажання не дуже сильно, та ще й здоров'я трішки підкачує. Тому вирішила піти ва-банк. От подивіться, яку видали гілку ось ця троянда. Потрібно її хоча б зафіксувати. І тому вирішила, хай буде так, як в природі. Ви знаєте, в цьому теж є своєрідна якась така краса, якщо я зараз повз цю троянду пройду і не зачіплюся. Ні, звісно, я зачепилась. Ай, і вмилася, і шапка <laughs> залишилася. Але це таке, бачите. І погляньте, а все-таки це гарно. Це якось так, Природньо. Ось, бачите, хеби тут собі. Не знаю, мої скімії дуже бідні, бачите, але вже що буде, як вони зиму, я впевнена на всі 100%, що не переживуть, але вже як є, так є. До речі, горянка дуже-дуже довго тримається. І така красива. Єдине, що позабираю, візьму ті рослини, які однолітники, щоб не псували. Цинерарію теж прибирати не буду, вона в нас зимує. Ще рік прикрасить. І вже починає трішки моя сосна Golden Winter жовтіти. Так, ледь-ледь, але бачу, бруньки заклала, значить, прижилася. Це саме головне. А я сюди лізу, бо побачила ще крізь листя. <laughs> Дивіться, хто тут проснувся. Ой, зараз листочок. А проснулися цикламени. Ось вони так листям просипаються, це такий різновид. Цілу зиму тримаються листя, навесні проквітнуть і зникнуть. Ось такі вони, але, до речі, не дуже сильно вони розростаються. Як було, так і є. Ой, ну цей красень тримається на всі 100. Дуже гарна аукуба. Вона вже в мене дві зими поспіль зимує без укриття. Ну, ясно, коли 26 там чи що, я приходжу, прикриваю, якщо поверх 20. Погляньте, як листя. <laughs> Ну, гарно ж? Гарно. Ну, можливо, бачите, з часом все ми бачимо дуже гарне листя у дуболисної гортензії. Її теж трішечки я щось прикрию, бо посадка цьогорічна. Ну, прикрию, звісно, і хоч і ремонтантний сорт, але теж я трішки листям, я вже назбирала мішки листя і буду прикривати. Ой, яка ще гарна хаканехлоя. <laughs> Тобто, щось та й... А, дивіться, в мене ще тут є одна аукуба. Вона прижилася, манюся моя така. Ну, теж будемо взимку, коли дуже сильні морози, будемо тоді її трішки прикривати. Ой-ой-ой. Ці вже зібралися на спокій у підвал. З вікна забрали, бо тут ми ще й відкоси робили, ремонти робили трішки. І, бачите, ось так. Ось так виглядає осінь. Осінь у моєму саду. Трішки листя, звісно, вже прибрала ось тут, бо тут пройти взагалі неможливо.
А це все фундук, ось такий він. Немає просто, розумієте, куди дівати листя. Я вже всі свої повністю компостні закидала. Воно потім перегниє, лишиться зовсім мало, але все-таки в даний момент немає куди подіти. Можливо, це ще стимулювало мене теж до роздумів. Міскантуси красені. Бачите, як довго тримає кірказон своє зелене листя. Вже багато хто облетів, а він, мене вже питаються знайомі, кажуть, він що, вічно зелений? <laughs> Ні, кажу, то так він просто. Ну, які ще трояндочки заквітають. Це мене тут на штамбі. Хто там бачить той штамп, коли тут такі ці міскантуси. Ну, навесні прийдеться ці два кущі забирати. І ось сонечко виглянуло у віконечко. І все одно хочеться, хочеться ще тепла, хочеться ще краси. Бачите, як виглядають трави. Ну, нереально красиві вони восени. Неможливо якось, мені здається, сад формувати без них. Ой, сонечко дуже вже падає нам. Дуже. Ось. Там якісь свої китиці трішки видав <laughs> пінісетом. Щось він тут на цій ділянці не хоче. Хоч тут уже й сонячне місце, і поділений, але все одно він якийсь вибагливий у мене видався на цій ділянці. Бачите, ще квітує. Там прям заклала стільки багато бутонів. Бідничка моя ехінацея хоче. Але тільки що помітила, яке вже гарне листя на гортензії волотисті. Жовте стало яскраве. Краса, краса неймовірна. Тут ще теж повністю стоїть зеленою абрикоса. Як почне зараз ця абрикоса тут летіти, то буде <laughs> весело усім. Ну, тут я поприбирала, але. А, ще хотіла вам показати. Вчора помітила, бачите, стіл не занесли. Теж робили, коли відкоси. Майстер брав стіл, а занести <laughs> я його не можу сама занести. Яке листя гарне у акебії. Ви погляньте, я не помічала теж ті роки. Хоча я вам розповідала, що рік на рік не приходиться. Погляньте.
Так вони втрачають свою вже. <laughs> Ой, поплелася вона, повилася, погналася по абрикосі. Ну, щось тут ще декілька буде пагонів знизу прикрашати, а там уже все. А там уже все. Ось і церцис уже облетів. Скажу вам, що не набрав він свого такого цього року кольору, облетів швидше. Хоч у нас заморозків не було, якась там була ніч нуль, але зовсім мало. І знову ж міскантуси. І знову ж листя, листя, всі мої, бачите, молодила, повкривалися листочками. Ну, тут, звісно, мабуть, мені прийдеться все-таки руками трішки прибрати, тому що вони будуть, волога буде потрапляти, можуть загнивати. Через те я все-таки їх, ось сакура теж листя поміняли забарвлення. Відквітла вже моя арктична майже хризантема. Виріжу, як буде сьогодні все добре, уже піровською. Листя аж тут, серце своє. Кажу вам, в мене сад листя, листяний сад. Але як гарно білий колір і пасує з ялинкою інверса. Просто надзвичайно. І якось так вона теж квітує поступово. Ще бачу, все одно, ну, немає того її такого піку квітування. Десь він має бути ось-ось, але немає. Зате ви погляньте, яка краса, як листя гарно теж забарвлюється кругом. Тако подивитися, там міскантус біля грядок високих. За ним дерен, як гарно розфарбувався. А сідач, я, до речі, зібрала з нього насіння. Сьогодні ще планую трішки насіння дозбирати з інших там рослин. Якось хочу ще з вербени трішки зібрати. Багато ви мене питаєтеся про це насіння. Ну, спробую, скажімо так, бо залишаю собі для того, щоб насівалося, але якусь частинку, можливо, запропоную і вам. <laughs> Вчора вже взялася, до мене приїхала сваха, кажу, давай-но, сідаємо, будемо насіння фасувати. А то я посушила, позбирала в кульки, знаєте. І то така справа нудна, чесно вам скажу, хто займається, от Наталочка, знаю, з каналу «Всім про все». Боже, це ж така робота, Наталочко. <laughs> Ми вчора лише 3 види насіння розфасували.
І я вам скажу, в мене аж тиск піднявся від того, що то дивишся на ті насінинки і хочеш, щоб однаково, ну, всім в кульочку було <laughs> приблизно, щоб, ну, сміюся, кажу, хоч би ніхто не образився. Сваха каже до мене, то ж хто буде бачити, що в когось там на 1 грам, можливо, більше? Ні, кажу, я так ж не люблю, я хочу, щоб було все по-правильному. Ось так, бачите, виглядає. І вже ялинка зібралася. Боже, я ото думаю, що то в мене там таке зелене насіялося. Слухайте, анекдот. Ви знаєте що? Тут, <clears throat> боже, зайцехвіст ріс. Хіба він міг насіятися? Ну, куди в зиму? Я не знаю. Це на бур'ян не схоже, на нього точно схоже. Ну, я не буду виривати, залишу. А ця, бачите, ця вівсяниця, яка має червоні волберна, здається. Бачите, як виглядає? І їй так гарно вторить, крізь неї проліз мій агресивний злак, але погляньте, це просто нереальна краса, боже, боже. Ну як таке воно буває? І ще квітує ось ця карликова шавлія. Квітує наповну, уявляєте? <laughs> Мій ставок постраждав. Постраждав дуже, <laughs> бо яблука попадали, потрібно йти чистити, листя падає, цю гілку прийдеться все-таки умовити чоловіка забрати. А ще робили ремонт і пінопласт полетів куди завгодно, бо були вітри такі. Я вже його і збирала, і десь він знову знаходиться, я не знаю. Коли б я наведу пуття на своєму обійсті, ось гляньте, міскантус. Бачите, як красиво. Як красиво гортензії виглядають. Ой, хай воно вже все в осінь збирається, ось ці хости вже теж пора прибрати. Але гарно. Гарно і все. Теж листячко, але чекаю, це ще яблуні. Я просто торік, позаторік, чи то я була молодша, чи то я була якась більш ініціативніша. Я збирала їх поетапно, це листя. А тепер я така ледача, що я чекаю, коли воно опаде все. Ну, частину я собі підзбирала сухого для того, щоб прикрити гортензії. Бачите, тільки з сонця десь вийшов якийсь <laughs> тіньок, і вже виглядає все не так. Погляньте, які пінісетум.
Який андропогон. Красень, просто нереальний. І яка ця сосна. І, до речі, я вже ж казала, що все, мабуть, замовлення я більше не буду робити, але побачила одного дуже цікавого продавця з цінами, з асортиментом хвойних і замовила одну сосну на штамбі дуже дешево. Не знаю, на відео була вона дуже гарна, побачимо, що буде в реальності. От, хахатонка. Ну, все одно, як на мене, то вона поступається ось цьому попередньому андропогону. Але так ми всі хотіли <laughs> тієї хахатонки, що просто нереально шукали її. Майже ніде її не було, а ми кругом шукали. Ось клен, вже скоро потрібно обрізати буде малину ремонтантну. Ну, кругом треба щось зробити, кругом треба руку прикласти для того, щоб було вигляд мало. Це ж все-таки подвір'я, знаєте, це не десь якась частина, яка окремо знаходиться. Ось теж гортензія, бачите, плетиста. Теж вже скидає листя. Вже все збирається спадки. А як же ж ми будемо без вас цілу зиму? Погляньте, в який колір цікавий зафарбувалося доросле. Ні, все, я думаю, боже, може воно зігнило? Ні, слухайте, такий цікавий колір воно взяло, ось це старе. І це бере, бачите. А то взагалі якісь такі бере кольори, що для мене дивно. Тобто молодила гарні кругом. Правда, їм у мене волого дуже цього року. Ну, що зробите? Ну, бачите, сад. <laughs> У мене <clears throat> все-таки підійду, вам покажу, який у мене листопад. Це треба брати, я вам чесно кажу, тачку. І йти хоч тут позбирати. Опадає листя з... Бачите, яка височезна вже вона. Скажіть мені, з кого я вам скажу. Так, ось дивіться, яке гарне листя, але його мало, бо це молода рослина ірга. Ірга теж дуже гарно. Це не ламарка, це звичайна ірга. Дуже гарна. А це в мене, бачите, подивіться, який листопад. Павловнія. Ось, гляньте. Екземпляр листя. Раз.
Ось дивіться, екземпляр листя. Ух! Подивіться, що робиться. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, Світлано, Світлано. В тебе роботи не початий край, ігрушка. Ох, яка смачна. Називається вона тунгурська красуня. Якщо хтось... Вона не зимова, вона пізньоосіння. Дуже цікава. Вже мій темнолисний опав. Ось як гарно вже зафарбувалася лохина. Треба підживити. Треба лохину підживити, хоч не забутися, боже мій. Що за пам'ять, що за пам'ять, дівоча, не те слово. І треба розв'язати свою, дати їй хоча б подихати перед <laughs> осінню, зірвати вже ягоди, це аронія, це від птахів. Але то подивіться, що зверху, бачите, який чубчик вискочив. Скільки я не борюся з цим топінамбуром, він тут був висаджений, він все одно десь пролазить. Ух ти! Так, і тут потрібна рука моя. Гортензії, дуже гарне листя теж. У всіх гортензій, бачите, листя зафарбовується. Навіть на вербі і то. А покажу тепер вам ось той красивий-красивий, він вже давно зовсім, бачите, пропав. Такі, навіть мінуса не було, був нуль, а може навіть і, ну, нуль, певно, був. Гортензії, навіть георгіни витримали були, а ось той лаконіс, Треба піти його теж зрізати. А тут тримаю ще заради насіння, бачите? І треба спробувати із вербаскума зібрати. О Боже, Вероніка Астру, який вербаскум. Потрібно спробувати. Все, осінь, осінь, осінь. І осінки якось так все швидко переквітло. Я не знаю, чи то мені так, чи то що, але дуже все швидко. Ой, а так не хочеться, а так не хочеться. Не знаю. От, бачите, ну я її не дарма шукала, цю астранцію в мохові та болоті. Подивіться, астранція 26 жовтня, і астранція квітує далі. Як вам? <laughs> Красуня ти моя. Так, ось тут посадила таку осоку, Таня, від тебе. Ось Роджерсі, Роджерсію, не роджерсію. Астильбу Танюша від тебе посадила. Добавила сюди ще трішки осоки варігатної пальмолисної. І будемо чекати, коли тут виросте ялинка. Господи Боже. Сакура, бачите, а там за плотом, бачите, як оцтове дерево, Боже, як воно розфарбовується. Так, підемо ще покажу, як мій виноград розфарбовується. А така прогулянка, знаєте. Бачите, бачите, яка краса. Я на нього дивлюся, і я просто полонію від цієї краси. Вона вже там, мабуть, Ніка проснулася. А я... Боже, ще троянди вирішили поквітнути, Господи Боже. Все ще хоче, все ще хоче жити, ви знаєте. Так, ще вам тут одну частинку покажу, але так, не дивимося на все сміття, бо тут територія частково не моя. Частково приватизував чоловік у мене. <laughs> Отут, бачите, під горіхом зібрали листя трішки. Але ж хочу вам показати, бачите, сумах. Ось той мій розсіченолисний. Бачите, яка краса. Хай він агресор, але ж гарний. Ну, може, потім я від цього агресора ще буду <laughs> потерпати. Бачите, капусточка, як вже гарно виглядає. Хризантеми. Дивіться, як гарно міскантус. Ой, Кляйнештайн, здається, розфарбувався. Боже, як гарно, дуже гарно, молодець. Оце моя. <laughs> Ні вигляду, нічого, зате скільки квітів, зате погляньте, скільки квітів. І ось так ми всі вже готуємося до зими. Звісно, порівняти моє відео торішнє, коли все було виграбано. Але ще раз кажу, бережімо самі себе. Робота нікуди не дінеться, а воно можна знайти красу у всьому. Тому всім миру, здоров'я, цінуйте кожен день.